Більшість людей знаходяться у дитячій позиції. Одна з ознак інфантилізму – це те, що всі навкруги винні, тільки не я. А доросла людина бере відповідальність за своє життя і вчинки на себе, і в цьому свобода. Питання: як же вийти з дитячої позиції та стати дорослими? Бо можливість у нас така є. Гарна новина у тому, що в кожної людини живе декілька субособистостей. Є дитяча частина, є доросла, є батьківська. З якимись ми звично контактуємо, а якісь знаходяться на периферії. І тут важливо усвідомити, хто ти сьогодні, які субособистості сьогодні взяли верх. Проаналізуйте, як ви себе проявляєте в різних ситуаціях, у відносинах, на роботі, з друзями. Коли стоїте перед тим чи іншим вибором, хто і що керує, легше над цим працювати з психологом. Не ігноруйте та бережіть себе.